Справжнє свято у селі Мощена Ковельського району. На умовах співфінансування тут урочисто відкрили дошкільний навчальний заклад «Казка». Долучилася до процесу держава, місцева влада, меценати. Загальна кошторисна вартість виконаних робіт становить один мільйон сто вісімдесят п'ять тисяч гривень. Цікаво, що понад вісімсот тисяч – це кошти фонду регіонального розвитку, решта доля районного і сільського бюджетів.
Нам вдалося за допомогою Степана Петровича вибити гроші в фонді регіонального розвитку, це вісімсот тисяч гривень. Десь близько сімсот тисяч гривень вдалося на рівні місцевих бюджетів, там сільської, сільської ради, районної ради, на рівні обласної ради залучити кошти для того, щоб закінчити ремонт і відкрити повністю оновлену групу там, де її ніколи не було.
Півтора року пішло на ремонтно-відновлювальні роботи, адже садок у Мощені постав із занедбаного приміщення пустки, де колись функціонувала колгоспна контора. Завдяки соціальному проекту, а саме так назвали чиновники ініціативу Мощенської громади, у відбудованому приміщенні тепер навчатиметься понад два десятки дітлахів. Будуть працевлаштовані й десятеро місцевих жителів.
Ну, нам дуже поміг фонд Івахіва, «Патріот Волині». Сам Степан Івахів був на зустріч з нашими, сюди приїжджав односельчанами на зустріч, він пообіцяв, при завершенні реконструкції адмінприміщення п'ятдесят садочок він виділить сімдесят тисяч. Він виділив сімдесят тисяч, ми закупили меблі і спальні, ну це всяке постіль.
Сільський голова Анатолій Ліщук певен, тільки разом можна навчитися долати труднощі і немає різниці які – політичні, економічні, соціальні. Бо якщо влада, бізнес і люди мають спільну мету, реалізації навіть грандіозних планів бути. Так як кожна добра справа розпочинається з молитви, за християнським звичаєм установу освятили священники У П Ц К П на чолі з благочинним Ковельського районного деканату протоієреєм Іваном Бонесом. По завершенню урочистостей присутні мали змогу оглянути затишне приміщення дошкільного закладу, а подивитися було на що, каже працівники Д Н З за допомогою батьків та художніх здібностей завідуючої Анни Мхечевої зуміли зробити для діток справді казкову домівку. Стіни кожної кімнати прикрашені малюнками, епізоди знаних народних казок майстерно відтворені у фоє садочка на першому та другому поверхах. Тут є кімнати для відпочинку та розваг, медичний пункт. У кожної дитини своя шафка, є кімнати для вмивання, туалети, пральна, підсобні приміщення та сучасна кухня. Група сформована з діток віком від трьох до п'яти років. В перспективі, каже завідуюча, є можливість відкрити додаткову групу, що дозволить разом охопити дошкільною освітою сорок дітей.
Ми маємо одну змішану групу, яка складається з двадцяти п'яти двадцяти п'яти дітей. Але на майбутнє ми дуже хочемо і плануємо, щоб нам меценати допомогли, і ми б закупили ще хоча б три ліжечка, і в нас двохповерхових, і в нас дуже багато в селі дітей. Ми хочемо, щоб хоча б група мала тридцять п'ять місць, ну до сорока.
Дуже довго чекали його відкриття, тому що дітей багато, з кожним роком поповняється в нас в селі діти.
Є багато таких же ж сімей, що нема кому залишити дитину, що живуть самі. А так є от садочок, це діткам більше розвиваються діти. Коли між собою граються, бігають, вони більш розвинуті.
Запрошені завітали не з порожніми руками. Іграшки та навчальна література стануть малечі у пригоді на тривалий час.